Давайте разом з вами розглянемо пробне від нашого Захайріченка. Ми пам'ятаємо, що такі завдання можуть попастися на Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять. Почнемо з першого завдання. Що ми бачимо? У нас, коли є така історія, ми завжди використовуємо пропорції. Тобто ми скажемо, що А дорівнює один, що множиться на дванадцять, те, що напроти змінної завжди йде в знаменник, тому чотири йде в знаменник і в нас буде три. І не забуваємо три піднести до квадрата, тому буде відповідь дев'ять. Наступне завдання. Коли ми бачимо таку історію, ми дивимося, на що воно нам нагадує. Оце, оце. До цього поки не ліземо, воно потім буде. Тобто ми бачимо, що у нас отут а мінус b на а плюс b, а це в нас формула, яка можна згорнути як косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І дивись, на що тобі потрібно звернути увагу, відповідно, що оце у нас формула, яка тебе буде у е, додаточку там на Ен Ем Те, тому не забувай туди за-, е, дивитися. Тобто у нас ця історія згорнеться як косинус два альфа. І наша ціль знайти оце. І тепер ми вертаємось до цього і починаємо працювати із ним. Ми розуміємо, що мінус нуль цілих три ми можемо перекинути сюди до нуль цілих одна десята, і воно дасть нуль цілих чотири десятих. І тоді вийде, що косинус два альфа і дорівнює оці нуль цілих чотири десятих. Все, розв'язано. Далі, наступне дуже легке завдання. Просто дивись, не забудь врахувати, що оцей мінус з десяткою законектиться, і так десятка – це парний показник, вона цей мінус з'їсть, вона його гам-гам і нема, відповідно. Тому в нас залишиться, за рахунок того, що корінь десятого степені і десятка самознищиться, залишиться десять, що множиться на десять, і це буде соточка. Далі, наступне прикольне завдання. І зверни на такий тип завдань, бо вони часто зустрічаються. Коли в тебе є оця історія, ми оцю дію ділення заміняємо на дію віднімання. Тобто це буде ел ге один мінус ел ге ем і дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тут або ти згадуєш, що десять в нульовому показнику дає одиниця, тому це буде нуль, бо наша ціль знайти показник, або просто дивишся на формули. І тебе вийде, що нуль відняти ел ге ем дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Значить, мінус ел ге ен дорівнює нуль цілих п'ять десятих, значить сам ел ге ем дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І все завдання. Погнали до функції. Тут я дивлюсь, що у нас така цікава функція. У нас тут явно функція із корнем, і ми явно її двигали, тому що звичайна функція з корнем виглядає ось таким ось чином, а тут вона здвинута сюди по осі о ікс. Це означає, що оце число буде всередині відповідно самого корня, але в нас тут на мінус сім, значить буде рухатись, значить, на плюс сім. Тобто ми завжди, що по х рухаємо, знак міняємо, тому буде плюс сім, і відповідь буде г. Ось х плюс сім. Далі, парну функцію.
Дуже класне завдання, але те потрібно запам'ятати. Ця історія завжди непарна. Ця історія також непарна. І ця також непарна. Ця, непонятно що, типу, індиферентна, ну, коротше, ізгой. А оця історія за рахунок квадрата – це в нас парна функція. Далі, задано функцію графічно, визначте її нулі. Ми згадуємо, що нулі – це точки перетину з віссю О Х. Ось вони наші бусічки. І в нас вони які? Вони в нас ось мінус три і, відповідно, чотири. Ось наші нулі. Далі, розв'яжіть рівняння. Супер класне рівняння, тому що дуже легке, але потрібно запам'ятати, що синус чотири пі, він такий самий, як і синус пі, синус три пі, чотири пі, п'ять пі і так далі. Він дорівнює нулю. Це можна подивитися в таблицю. Тоді х на чотири дорівнює нулю, і тоді х звідси, очевидно, що також буде нуль. Далі, наступне завдання. Дивись, по-перше, в цьому завданні обов'язково враховуй О Д З, що х не дорівнює нулю. Завжди, якщо ти бачиш знаменник логарифму, корінь, завжди накладай умову О Д З, а потім щось виконує інше. І ми от що робимо? Ми тут просто дописуємо одиничку і користаємось пропорцією, що х куб дорівнює двадцять п'ять х, і тоді х куб мінус двадцять п'ять х дорівнює нулю. І х можна винести за дужки, що це буде х квадрат мінус двадцять п'ять. І тепер розв'язуємо або ця історія нуль, або оця історія нуль. Тобто х квадрат мінус двадцять п'ять дорівнює нулю, тобто х квадрат дорівнює двадцять п'ять. І дивись, не забудь сказати, що це буде плюс-мінус п'ять, у нас два корня. Але так як у нас оця історія за О Д З не може бути, тому залишаються лише оці корені. Далі в нас є таке показникове прикольне рівняння, як ми з ним будемо працювати. По-перше, нам потрібно його окультурити, бо воно поки що не культурне. Тобто ми скажемо наступну історію, що сім коренів з х, одну сьому ми подамо як сім у мінус першому. Опустимо основи і вийде, що корінь з х дорівнює мінус один, а це бути не може, тому відповідь буде пуста множина. Далі, дуже прикольне завдання і може налякати, здатися, що це якесь таке аля, що вже параметри почались, але ні. Оце завдання насправді просте. Ми спочатку наводимо тут порядок. Тобто ми два ікс віднімаємо х, це буде х, мінус три плюс дев'ять буде плюс шість. І після оцих, як кажуть, наших уборки у нас вийде, що х плюс шість, х плюс шість дорівнює одиниці. І хочеться сказати, ну, типу, о, а це ж типу одиниця. Да, але ні. Це то одиниця, але ми маємо не забувати про наше класне О Д З. Тому ми накладаємо, що х плюс шість має бути більше нуля, і оце більше нуля, і це більше нуля. Але оця історія ще має не дорівнювати одиниці. Тобто вона не дорівнює одиниці. І тобто у нас вийде після розв'язання, що це десь, що буде х більше, ніж мінус шість, і також х не дорівнює один мінус шість не дорівнює п'яти.
Малюємо. Мінус шість, мінус п'ять виколюємо. Очевидно, що будемо штрихувати все туди, і тоді найменше із цих чисел, ну, мінус шість, мінус п'ять, і наступне вже буде мінус чотири. Тепер давайте подивимося наступне завдання. Нам потрібно визначити найменше ціле значення х, за якого виконується нерівність, що f від x, згадуємо, f від x це y більше нуля. Дивимося, більше нуля, відповідно, y, коли вони додатні, вони ось. Тобто ми, значить, маємо розглядати історію, коли в нас ось така частиночка з вами є. Бачите, ось вона, опа. Відповідно. І дивимося, які тут х найменше. Х найменше тут ось тут. Це у нас мінус два. Тобто буде відповідь мінус два. Далі, розв'яжіть нерівність. Чим прикольна ця нерівність? Вона прикольна тим, що це класичний метод інтервалів, але є деякий нюанс. Ну, він. По-перше, оця історія, ну, давайте так, як працює метод інтервалів. Нам потрібно прирівняти оці дві частинки до нуля. Або це нуль, або це нуль, відповідно. Оця історія нулю не може дорівнювати, бо в нас вийде, що х квадрат дорівнює мінус дев'ять, а такого бути не може. Тому тут пуста множина. А тут х буде дорівнювати мінус п'ять. Ми малюємо координатну пряму, ставимо цю точку. У нас вона не строга, мінус п'ять. Дивимося, якщо ми будемо підставляти, відповідно, брати, наприклад, там, мінус шість і підставляти сюди, замість х і рахувати, ця історія буде плюс, і тут також буде плюс. Тому єдине значення, яке нам підходить, це мінус п'ять, бо нас хочуть, щоб функція була ось від'ємна, бачу, ця нерівність. А вона в нас отут і тут вона додатня. Тому єдиний випадок, коли нам підходить, це мінус п'ять, бо за нього воно буде дорівнювати нулю, і це нам також підійде. Тому відповідь буде мінус п'ять. Глянемо наступну нерівність, вона дуже прикольна і дуже така наочна. Чому? По-перше, ми завжди накладаємо умову О Д З, тобто х більше нуля. Це, це ми зробили все, тут є. Далі, зверни увагу, що оця історія тут нуль цілих два, це менше одиниці. І тому, коли ми опускаємо логарифм, ми маємо поміняти знак на протилежний. У нас вийде, що вісім більше х, тобто х менше вісьми. І тепер, якщо ми об'єднаємо оці дві історії, у нас відповідь буде від нуля до восьми. Далі. Через перший пропускний пункт проїжджають m вантажівок за кожні х годин, а через другий n вантажівок кожні y годин. Скільки вантажівок перетинають кордон через ці два пункти щогодини, тобто скільки разом? Давай так, і що в нас виходить, що m вантажівок за х годин, тоді, щоб знайти скільки за годину, нам потрібно просто m поділити на х. Для другого пункту ми просто n поділимо на y. І так нам потрібно разом, ми додамо і буде відповідь b. Далі, скільки завдань було у тесті, якщо п'ятдесят із них були з геометрії, що становило двадцять п'ять відсотків усіх завдань тесту? Тобто, дивись, значить двадцять п'ять відсотків це і є ці п'ятдесят, а це четвертина.
Тоді, якщо це четвертина, тоді все буде просто п'ятдесят множимо на чотири, і це у нас буде, відповідно, двісті. Далі, четвертину частини, а, четверту частину площі земельної ділянки засаджено фруктовими деревами. Решту ділянки засаджено полуницею. Супер. Ну, кажіть діаграму, на якій правильно показано розподіл посадок. Четверту частину ми засадили фруктовими деревами, тобто таке світло-сіреньке. Це четверта частина, тобто це у нас ось така частиночка виходить, бач, така світло-сіра. І тоді просто відповідь ця. Далі. Для арифметичної прогресії виконується ось така історія. Можна відразу сказати, що це буде три. Далі, визначте різницю де. Щоб знайти різницю, ми від А другого маємо навпаки відняти А перше. І тоді, якщо оця історія це три, то оця історія буде навпаки і буде мінус три, бо ми, що нам щоб перевернути, потрібно додати знак мінус. Тому відповідь буде ось ця. Так, е, далі. Функція y дорівнює f від x задано графічно. І нам потрібно знайти ось таку історію. Запам'ятайте, а, давайте не так. Ми подивимося. Мінус одиниця – це ось тут, ось ця точка, а одиниця – це ось тут. І оце, і оце – це в нас екстреми функції. Це в нас максимум, а це у нас, відповідно, мінімум. І ми згадуємо, що похідна в своїх точках екстремуму дорівнює нулю. Тому і оце нуль, і оце нуль, і відповідь буде просто нуль. Далі, розв'яжемо наступне завдання. Нам потрібно е, розв'язати ось таку історію. Тут одиничка. Беремо первісну. Від одиниці ми просто е, первісну дописуємо х до числа. Все. І в нас межі від чотирьох і до мінус чотирьох. Спочатку завжди підставляємо верхню межу, то буде чотири, мінус, і підставляємо тепер нижню межу. І тут будь уважні зі знаками, тому краще бери в дужки, буде чотири плюс чотири, і це у нас буде вісім. Розв'яжемо наступне таке цікаве завдання, дуже хитре. Нам е, відомо, що у нас є Б К і А М, це бісектриси. І нам потрібно знайти градусну міру кута М О К, тобто знайти градусну міру цієї історії. І на що ти маєш звернути увагу? Знайти її не так, ну, це трошки треба посидіти і подумати, але ми будемо хитріше думати. Дивись, це точно якийсь тупий кут, тому оця історія вже відпадає. Ну, це не розгорнутий кут, тому відповідь буде сто тридцять п'ять. Далі, в середині квадрата розташовано два однакових круга і еліпс. Периметр квадрата тридцять шість. Якщо периметр квадрата тридцять шість, тоді у нас, відповідно, буде випливати, що сторона це тридцять шість поділити на чотири, і це у нас буде дев'ять. Тобто одна сторона у нас дев'ять. І нам потрібно, ну, у нас є також, що є площа оцього еліпса і є площа оцих кругів. І нам потрібно знайти площу зафарбовану, відповідно, в жовтий колір. Як ми це зробимо? Ми від площі квадрата віднімемо площі оцих десять і оцих кругів. І ми знайдемо фактично наше жовте. Площа квадрата – це дев'ять у квадраті, це вісімдесят один мінус десять і мінус шість. І залишається просто порахувати, що це буде що там, сімдесят один е, мінус шість, це у нас буде шістдесят п'ять.
Далі, із точки А до площини альфа проведено похилу А Б. І в нас є перпендикуляр, тому тут є прямий кут, довжина якої корінь з дев'яноста восьми. У нас сказано визначити довжину проекції, тобто потрібно знайти оце. Якщо е, трикутник А Б H, А Б H, він рівнобедрений. Це означає, що ця і ця історія, вона однакова. І логічно, що ми будемо використовувати теорему Піфагора, бо в нас є прямокутний рівнобедрений трикутник. І ми скажемо, що х квадрат плюс х квадрат дорівнює корінь із дев'яноста восьми до квадрату. Тобто вийде два х квадрат дорівнює дев'яносто вісім, тоді х квадрат дорівнює сорок дев'ять і х тоді дорівнює сім. Ось наша відповідь. Далі. У прямокутній системі координат х, y задано прямокутний трикутник. У нас є кут тридцять градусів, є відповідно двоєчка, нам потрібно знайти координати вершини. Ми будемо мислити так, відповідно. Напроти кута тридцять градусів лежить катет, який у два рази менше за гіпотенузу. Тому якщо гіпотенуза у нас двойка, то цей катет одиниця. Одиниця – це означає, що ось ця висота один, це фактично y, тому y одиниця. Ця історія ми можемо знайти за теоремою Піфагора від два у квадраті відняти один у квадраті, це буде три, і буде корінь із трьох. І оце корінь із трьох – це фактично х. Тому буде ось корінь з трьох і один. Далі. У кіоску продається шість видів морозива. В один вафельний ріжок кладуть лише один вид морозива. Скільки всього існує варіантів замовлення двох ріжків з різними видами морозива? А, дивись, тут порядок неважливий. Ти будеш собі, не знаю, там брати в якому нема ж різниці, чи ти візьмеш це з мороженого, а потім це, чи оце візьмеш, а потім це, відповідно. Немає різниці. Тому що порядок у нас неважливий, це буквочка С, і ми вибираємо два морозива із шести. І просто рахуємо, що це шість факторіал на два факторіал, шість відняти два – це чотири факторіал. І, відповідно, скорочуємо. Тут буде п'ять, тут буде шість, а тут один на два. І в нас буде просто п'ятнадцять. Далі. Визначте кількість всіх цілих значень параметра А, за кожного з яких немає коренів. Ми бачимо стандартний запис, відповідно, параметричного рівняння, коли в нас є ось такі дві дужки. Це прям класично, і в боті, до речі, такі я завжди увожу, прям окремий збірник по ось таким типу рівнянь. Як ми з ним працюємо? Ми говоримо, якщо добуток дорівнює нулю, то або ця нуль історія, або ця нуль історія. Починаємо розв'язувати оцю історію. У нас вийде, що корінь два плюс х плюс корінь три мінус х дорівнює нулю. Звичайно, ми починаємо переносити. Тобто два плюс х дорівнює мінус три мінус х. А в нас може бути тут мінус? Може бути корінь дорівнює від'ємному? Ні, не може. Тому ми відразу говоримо, що ця історія не має розв'язків. Починаємо працювати тут. Тут говоримо, що два ікс мінус а дорівнює нулю. Тоді х, два ікс дорівнює а, і тоді звідси, відповідно, х дорівнює а на два. І якби, ну, ми близькі до цілі, але що нам робити? Як нам сказати, що рівняння має корені? Ти маєш запам'ятати, якщо в тебе є О Д З, тобто є те, що накладає умову О Д З, в даному випадку в нас воно є, відповідно, нам обов'язково потрібно врахувати О Д З. Тобто сказати, що два плюс х буде більше рівне нуля, тобто, значить, х має бути більше рівне мінус двох, і три мінус х має бути більше рівне нуля, тобто х має бути навпаки менше трьох. Відповідно, тобто ось така штучка, ми її взяли, ніжно так розв'язали. І тепер, коли ми це зробили, нам необхідно взяти оцей наш корінь і запихнути в оці умови і сюди, і сюди. І тоді в нас вийде, що а на два має бути більше, ніж мінус два, тобто а має бути більше, ніж чотири. І друга умова, що а на, на два має бути менше трьох, значить а має бути менше шести. І тоді єдиний випадок, який, який нам підходить, ну, нас питали, які. А, визначте кількість всіх цілих значень параметра а. Тобто рахуємо від мінус двох до, а, ні, брешу, від мінус чотирьох до шести. Нам потрібно всі випадки порахувати. Тобто у нас скільки тут буде а, випадків? Мінус чотири, а, мінус три, мінус два, а, мінус один, нуль також включаємо, один, два, три, чотири, п'ять, шість. І рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто відповідь буде одинадцять.